Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи. Раді ми вас привітати, щастя і добра бажати. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. На сцені зразковий фольклорний ансамбль «Жайворонок» «Це моя земля».
Виростала я на Україні, виростала де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ми вітаємо щиро, зустрічаємо радо, з любов'ю і миром. Для гостей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Наше сьогоднішнє свято присвячено найріднішому – родині. Подивіться, яку оселю, де ми зібрались, для нас вдобрили наші волонтери Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Здійснилась довгоочікувана мрія. В цьому актовому залі від сьогодні та надалі діти з радістю показуватимуть свої виступи та прийматимуть вельмишановних гостей. А ось імена наших добросердечних гостей. Директор з персоналу та соціальних питань Голос Владислав Олегович.
Голова профспілкового комітету Логачов Анатолій Іванович. А зараз на сцені наші маленькі вихованці з таночком кухарі.
Мы сегодня встали рано, и пока мамуля спит, кашу ей сварить решили, чтобы чем-то удивить. Мы пока крупу искали, убежало молоко. Как так вышло, мы не знаем, видно, шустрое оно. Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Вместе все же мы решили молоко перехитрить. И на этот раз ведерко для надежности налить. Чтобы каша вышла вкусной, добавляли, что могли. Колбасу, конфеты, булку, посолили от души. Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Что вы, дети, тут сварили? Где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась. Мы такие молодцы! Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Надо поперчить. Не хватает соли. Сахару добавьте. Нет, ну кто так варит кашу? Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и
Шановні наші волонтери, Центр «Перлина» висловлює сердечну подяку за здійснену поміч. Дякуємо вам, що в такий складний сьогоденний час ви знаходите можливість підтримати дитячу творчість наших особливих дітей. Ваша підтримка послужить подальшому розвитку багатогранних здібностей учнів, стане послідуючим кроком на шляху укріплення ролі національної культури в творчому вихованні дітей.
Шановні волонтери наші, з любов'ю зараз у цей час перлині нині діти ваші, з подякою в душі до вас. Щасливі всі ми в ці хвилини і Богу дякуємо за вас, за те, що вклали мудрі сили, за те, що робите для нас. Єднають нині дві стежини і хочем разом з вами йти. Єднає доля дві родини, разом тепер навіки ми.
Наш центр – це колиска дитячого життя, наша мала батьківщина. І в нашій оселі сьогодні з родинним святом вас вітає голос Владислав Олегович.
Добрый день, уважаемые преподаватели, родители, дорогие детки. Ну, этот зал, наверное, то, что мы должны были сделать уже давно, мы наконец-то сделали. Было не совсем просто, но главное, что есть результат. Я вам хотел пожелать, чтобы этот зал э, приносил вам только интересные, яркие моменты в жизни, чтобы здесь вы могли проявлять себя, проявить свой талант, свои способности, чтобы здесь у вас всегда был детский смех звучал, и чтобы зал никогда не пустовал, чтобы вы всегда могли здесь принимать и встречать своих гостей. Ну и так как у нас уже не за горами Новый год, я вам желаю, чтобы на Новый год вы каждый получили тот подарок, который вы хотите и который заслуживаете. Спасибо.
А зараз сучасний танок вихованців ка бе ен ер це «Перлина» «Не детское время».
На огромном Небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики. Мир удивительный сохраним. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью не спим, мы ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы б тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы б тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, кровавую Мэри, летать на ракете, зажигать на магнете, шарить в интернете. Мы все бы сумели, придет наше время. Время жить на ривьере, отдыхать в Куршавеле, клеить модели, решать все проблемы. Мы будем в ответе за все на планете. Придет наше время.
А зараз надається слово директору ка бе ен ер це «Перлина» Ільчук Ользі Володимирівні.
Дорога моя родина, так, родина, любі діти, шановні колеги і дорогі друзі. У нас сьогодні з вами родинне свято, яке ми святкуємо кожного року. І на кожне свято у кожній родині є подарок, подаруночок. Ось і у нас сьогодні з вами такий подарок, який ми з вами чекали декілька років. Але всі мрії завжди збуваються. Ось і сьогодні, мов в сказці, за декілька днів виріс такий гарний, звичайний, затишний куточок, в якому, я думаю, ми з вами будемо разом відпочивати і досягати яких, якихось певних успіхів. Тому я вас всіх вітаю знову і бажаю вам всім, нам, всій нашій родині, і дітям, і дорослим, і нашим дорогим друзям, нашим помічникам, нашим членам нашої, нашої родини, тому що без, під, без, без підтримки, без надійного плеча Ми можемо досягти певних успіхів, але без такого надійного плеча, як Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, ми можемо іще більше досягти успіхів. Тому я нам всім бажаю успіхів, творчої наснаги, всього самого-самого найкращого. Зі святом, з нашим родинним!
Залунали за селом троїсті музики, все залишу і швиденько взую черевики. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки. Бідні ніжки аж гудуть, каблучки відбила, і до того ж на біду хлопця полюбила. Танцювала до зорі, вже півні запіли, стало видно у дворі, ти немає сили. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки. Вже замокли солов'ї, виглядає мати. Ой, легіники мої, проведіть до хати. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки. Ой, мамцю моя, погулять би трішки, танцювати хочу я, аж трусяться ніжки.
Лісі калина, ой, лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Виступ дитячого фольклорного ансамблю «Жайворонок» «Пісня на добро».
Гей, на видно полі, клени тополі, там вишнева ніч гора, там прозорі тиші, квітень вірші пише, трави на сопілці гра. Там дитинства весни, райду перевесна, там початок всіх шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, на видно полі, ранки ясночолі, гори, ріки і поля. Роки там ясніють, там сади рясніють, там співа моя земля.
Я дарую людям, щирим добрим людям, в радісний щасливий день. Зорі України, квіти України, буйний сад її пісень. Гей! Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей!
Дякую всім за увагу. На цьому